Листопад вже на порозі. Що очікує тебе в трьох найважливіших сферах твого життя? Здоров'я, самопочуття, кохання, стосунки, взаємини і, звичайно, гроші, робота. Що очікує тебе у листопаді? Якщо хочеш знати прямо зараз, став лайк, покажи картам Таро, що ти вже згодна чи згоден дізнатися, що тебе очікує. Може, щоб підготуватися або просто насолоджуватися очікуванням, <laughs> надихатися цією інформацією. Отже, став лайк, підписуйся і дивись на колоду, що очікує тебе. Листопад, ти сфера здоров'я. Сфера здоров'я. Стосунки, кохання, любов, що очікує тебе. І гроші, що тебе очікує. Листопад, гроші, робота, кар'єра, що буде, фінанси, сфера фінансів. І загальна енергетика. Який буде в тебе настрій? Загальний настрій в листопаді. Так, поїхали. Перше. Здоров'я, самопочуття. О, диявол! Будеш мати дуже багато ресурсу, будеш просто е, відчувати себе е, дуже ресурсно, дуже класно, магнетично. Самопочуття буде дуже класне. По, е, е, по дияволу це витривалість. Будеш витривалим, будеш сильним, енергії буде багато. Гроші, кар'єра. Лицар жезлів каже про те, що ти будеш е, рухатися вперед у сфері фінансів, кар'єри, роботи. Будеш добувати, будеш таким здобувачем, е, будеш чимось активно займатися тим, що приносить гроші. Будеш вкладати багато сил, енергії, волі, сміливості, свого ресурсу часу для того, щоб заробити гроші. Тобто активна якась діяльність. І о, шість, шістка пентаклів каже про те, що будуть якісь взаємно, взаємноресурсні стосунки. Це про те, що будеш і брати і давати в стосунках. Це така дуже класна ресурсна карта, якщо у тебе є стосунки. Якщо стосунків нема, будеш знайомитися, будеш спілкуватися, і тобі буде давати, люди будуть давати тобі увагу, да, увагу і якусь турботу, якийсь вайб такої зацікавленості в тобі. І лицар Пентаклів каже, що настрій буде дуже ресурсний, стабільний, надійний, спокійний. Ем, і ти будеш почувати себе на коні. Все буде добре. Став плюсик, а ще краще приймаю і дякую.